Вітаю, шановні клієнти! Вашій увазі представлена INFINITI Q50, 2-літрова на задньому приводі 2019 року на автоматичній коробці передач. По комплектації маємо комбінований салон з механічним регулюванням сидіння. Маємо повні автоматичні склопідйомники, регулювання бічних зеркал, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, запуск двигуна кнопкою, датчики світла, датчики дощу, мультикермо, оздоблене шкірою. Пробіг даного автомобіля становить 86 660 км. Дуже охайний стан автомобіля. Це офіційна машина з сервісною історією, без підкрасів. Машина працює чітко, рівно, ніяких активних помилок немає. Маємо два екрани, камеру заднього виду. Просторий другий ряд, автоматичні склопідйомники для заднього ряду. Машина на зимовій гумі 18-го радіусу. Багажник укомплектований ремкомплектом. Досить потужний динамічний автомобіль з приємними витратами пального в районі 8 літрів. Будь ласка, кого зацікавила дана пропозиція, можете приїхати до нас за адресою Велика Кільцева, 58 на більш детальніший огляд та тест-драйв цієї машини. Також в нашому салоні ви ще маєте змогу переглянути понад сотню перевірених автомобілів для себе.